Незадекларована праця – це праця осіб без укладення трудового договору. Що ж таке трудовий договір? Відповідно до статті 21 Кодексу законів про працю України, трудовий договір – це угода між працівником та роботодавцем, відповідно до якої працівник зобов'язується виконувати роботу, зазначену в даній угоді, а роботодавець зобов'язується оплачувати виконану роботу шляхом виплати працівнику заробітної плати та зобов'язується створити для працівника належні, безпечні та здорові умови праці.
Як укладається трудовий договір?
Якщо ми говоримо про укладення трудового договору, в якому роботодавцем виступає фізична особа-підприємець, то в даному випадку трудовий договір має бути укладено в письмовій формі шляхом підписання окремого документу, який так і звучить – трудовий договір.
Які є види юридичної відповідальності за допуск працівника до роботи без належно оформлених трудових відносин?
Допуск працівника до роботи без укладення трудового договору чинним законодавством забороняється. Існує декілька видів юридичної відповідальності за допуск працівника до роботи без належного оформлення трудових відносин. Це і адміністративна, кримінальна та фінансова відповідальність. Фінансова відповідальність тягне за собою накладення на роботодавця штрафу у розмірі 10 мінімальних заробітних плат за кожного виявленого працівника. А у разі повторного вчинення такого порушення протягом 2 років штраф зростає і становить 30 мінімальних заробітних плат за кожного виявленого працівника. При цьому чинне законодавство прямо не передбачає відповідальності для працівників. Однак це не означає, що вони її не несуть.
Як щодо трудових відносин з неповнолітніми працівниками?
Основні положення трудового законодавства доводяться до працівників, до роботодавців. І особливий акцент ми робимо на знаннях молоді. Тому що, починаючи зі шкільних років, ми намагаємося донести молоді Сумщини про те, що працювати потрібно тільки після укладення трудового договору. Через свою низьку правову обізнаність, через вік, часто молоді працівники потрапляють до недобросовісних роботодавців, як правило, погоджуючись працювати за більш високу плату, ніж якщо б це було за офіційним трудовим договором, не знаючи того, що вони втрачають. Тому інспекторами праці проводяться лекції в загальноосвітніх навчальних закладах, професійно-технічних та вищих навчальних закладів.
На таких лекціях майбутнім працівникам розповідаються основні вимоги до укладення трудового договору для того, щоб вони не потрапили до пастки недобросовісних роботодавців.
Які існують ризики незадекларованої праці?
Говорячи про незадекларовану працю, хотіла б звернути увагу громадян на основні підводні камені, з якими можуть стикатися працівники, вступаючи в трудові відносини з роботодавцями. Перший підводний камінь – це те, що при прийнятті на роботу з працівником не укладають трудовий договір, а рекомендують йому зареєструватися фізичною особою-підприємцем. Слід звернути увагу, що трудові відносини та підприємницька діяльність – це зовсім інші речі. І реєструючись фізичною особою-підприємцем, це має бути особисте виважене рішення громадянина займатися саме підприємницькою діяльністю, а не перебувати в трудових відносинах. Друге – це укладення цивільно-правового договору. Слід відмітити, що відмінність трудових відносин від цивільно-правових полягає в тому, що в цивільних відносинах сторони договору не працівник та роботодавець, а замовник та виконавець робіт. За цивільно-правовим договором працівник виконує роботи не за якоюсь конкретною професією, а відповідно до поставленої задачі та в певному обсязі, і оплачується саме результат роботи, а не її процес.